Всім привіт! Я настунЯ красунЯ, і сьогодні я вам розкажу дещо. Я їду в Італію. Так, я дуже рада. Також я вам розкажу дещо. Е, що я купила? Я не все вам покажу. Сумку, ну так якби які речі я вам розкажу, е, які я речі взяла. Потім буде може відео з мамою. Я не буду знімати відео, ну так якби, коли я буду їхати. Так, по п'ятому. <laughs> Я не знаю, як це сказати, по п'ятому. Я буду знімати обзор на сумку. Я вам потім покажу її пізніше. Потім я вам розкажу або покажу навіть речі в моїй сумці. Но це вже буде в Італії. Я буду знімати всякі відео в Італії, може влоги. Ну і всяке таке. І так далі. Ну що ж, почнемо. Перше це така коробочка. Я буду в неї їжу класти. Така. Вот, давайте я зразу закрию, щоб в мене був порядок. Я дуже люблю, коли порядок. Далі це кришка від такої, ну теж пластмасової, щоб їжу класти. Я забула, як це називається. Ось. Вибачаюся, що я зациклена і не дивлюся в камеру. Ну, якщо я якби зациклена на другому і не дивлюся в камеру. Потім я вам покажу печиво. Давайте почнемо з печива і соленого. От такий крекер з цибулею двісті сім грам. Потім печення Марія з молоком сто п'ятдесят п'ять грам. Потім чіпси е, такі з крабом. Я не знаю, де тут подивитися, скільки тут грам. п'ятдесят грам. Потім, давайте перейдемо. Це ірис. Такий, я дуже люблю солодкі. Також от такі цукерки. Так, зараз я вам покажу. Я їх ще ніколи не пробувала, я не знаю, як вони називаються. Карамельки якісь. Потім це бімбом. Вот. Потім такий сік. Також такі кислинки. Не знаю, напевно, що зі смаком яблука, але я не знаю, чесно.
І подивіться на мій манікюр. Не звертайте, будь ласка, на нього уваги. Бо тому що я трошки там погано. Шоколадка для мами. Це сюрприз для мами. Вот. Дальше таке покривалко, щоб я не кривалася ним. Сумка. Сумка вот така. Я взяла книгу. Я вам розказувала про неї. Я вже не буду її витягати. Я хіба що розкажу в обзорі, що я взяла і про сумку. Напевно, що, що я взяла. Ну, це вже буде в Італії, напевно, що. Е, взяла книгу таку, про яку я розказувала. Вона не дуже велика, но я буду читати ще також з маленької домашньої бібліотеки. Я взяла носки, трусики, по секрету. Е, речі. Ну і такого більше нічого немає. Також відбивні візьму, е, канапки, сир, такі довгі ковбаски. І напевно, що це все. На цьому все. Я знімала було відео по десять хвилин, але на цьому все. Я його видалила, бо там трошки, я трошки така. Це якби я постійно все забувала і не те, що шляпнула була. Ну, і я не все показала просто. Напросто. І на цьому все. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось відео, ставте пальчик вверх. Кому не сподобалось, ставте пальчики вниз. Е, вот. Також я вам нагадую, е, що це якби... Е, що я хотіла сказати? Я нагадую вам подивитися Настю Бідну, мою подругу. Е, вона гарно знімає відео, хто ще не бачив. Е, вот, кажіть, пишіть в коментарі, де хочете, найдіть мене. Е, м, е, м. <laughs> Найдіть мене і пишіть, будь ласка, в коментарях, е, ну, під любим відео, яке ви відео хочете. Е, якщо ви не хочете, ну, і також, будь ласка, е, на, ну, розкажіть, якщо ви можете, з якою ви сумкою їхали, куди ви їхали, на море, чи віддихати в любу країну, в любе місто. Е, напишіть, що ви брали, які речі брали. Е, і я їхала сама. Ну, буду їхати сама, не з батьками. І, будь ласка, не пишіть і не відноситесь до цього строго. Там буде мамин е, ну, колега.
Він мене може довести до самого дому. Вот. Там мене мама зустріне. І якщо мені вийде, якщо вона візьме з собою планшет, iPad, iPod, ну, то я буду знімати прямо, як ми зустрінемося. Вот. І потім скину. Но десь скину через три-чотири дня. Не знаю, бо я не знаю, чому так довго. І на цьому все. Відео вийшло не дуже довгим. Адже я знімала, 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 перезнімала багато разів, і все це для вас. І оцініть мою роботу, адже я знімала, навіть якщо вам не сподобалось, будь ласка, поставте пальчики вверх. Ну, вам ж не так важко поставити пальчики вверх. Я дуже старалася для вас і багато переписувала разів, щоб ви знали все, що я брала. Також я хочу, щоб, ну, так би, щоб ви знали. Вот, це все. Ну і на цьому все. Всім па-па-па-па.